Друзі, всіх вітаю! В коментарях мене просили записати відео, коли прийдуть винагороди за Megadrop токену SOLV. Так от, вони сьогодні зранку вже прийшли, ми можемо це перевірити. Заходимо в активи, спот, тут в пошуку прописуємо SOLV і дивимося. У мене 193 монетки, у вас буде по 126, у мене більше через те, що я ще окремо поклав 2 BNB в стейкінг. Сьогодні у нас о 12 годині лістинг токену, і особисто я буду відразу лити всі свої токени, всі 193 в стакан. Просто щоб отримати свої зароблені кошти. Я зазвичай так роблю. Ціна на лістингу в основному найвища, потім вона буде падати. Ну, але не завжди. Хто вірить в цей токен, може його потримати. Далі. Нам потрібно забрати наш біткоін, який ми клали в стейкінг. Заходимо на Web3 гаманець. Є швидкий спосіб це зробити. Нам потрібно наші SOLV BTC конвертувати в BNB. Для цього заходимо в вкладочку "Торгівля". І тут вам, можливо, потрібно буде вибрати зі списку зверху SOLV BTC, знизу BNB. У мене відразу так. Тут натискаємо максимум та конвертуємо. Натискаємо Swap. Я цього робити не буду, мені ще ці всі токени знадобляться. Я їх не вивожу з Web3 гаманця. Далі, коли ви конвертували в BNB, вам потрібно вивести на біржу та продати, щоб повністю повернути все в USDT. Заходите в активи, знаходите тут BNB. Так, ні, трішки не так, вибачаюсь. Є у нас надіслати відразу на головному екрані. Тут натискаєте на BNB, вибираєте мережу. Ну, я вибираю завжди BNB Chain. Тут скільки токенів хочете вивести, максимум. Тут у нас відразу підтягує наш гаманець біржі. Гаманець, вірніш, той, з якого ви присилали BNB на Web3 гаманець, натискаєте та виводите на цей гаманець. Все. Ваші BNB будуть у вас на біржі, де ви їх на споті зможете продати і отримати вже свої USDT, які з самого початку ви вклали. В принципі, це вся історія. Чекаємо лістингу та отримуємо свою заслужену винагороду. Всім гарного дня, на зв'язку.